Вправа тисяча шістсот вісімдесят п'ять. У ливарній майстерні виготовили деталь, яка складається з двох прямокутних паралелепіпедів, малюнок сто сорок три. Скільки кубічних дециметрів металу потрібно для того, щоб відлити таку деталь? І п'ять таких деталей. Ну що ж, для початку давайте подивимося на цей малюнок сто сорок три, ось він тут. Ми бачимо, що тут позначені і розміри цих двох прямокутних паралелепіпедів, вони тут наведені в сантиметрах. Який буде загальний об'єм цієї деталі? Він буде дорівнювати об'єму цих двох деталей. І щоб відлити, потрібно стільки металу, який об'єм цих двох прямокутних паралелепіпедів. Ну що ж, будемо, коли будемо робити, перше, що треба перевести усі виміри із сантиметрів у дециметри, бо нам потрібно у кубічних дециметрах. Так буде простіше. Отже, записуємо перша дія. Тобто усі виміри, це, е, так, у нас там десять сантиметрів, записуємо. десять сантиметрів це у нас один дециметр. Давайте я в одній дії це зроблю. Далі тридцять сантиметрів. Запишемо, що це три дециметри, бо один дециметр це десять сантиметрів. Ну і скільки там сорок сантиметрів? Запишемо, що це чотири дециметри. Є? Ну що ж, виміри всі першого цього меншого прямокутного паралелепіпеда ми записали в дециметрах. Зараз знаходимо об'єм тоді першого паралелепіпеда. Записуємо друга дія. То пишемо, що об'єм В дорівнює А помножити на Б і помножити на С, і це дорівнює. Тобто це буде один дециметр, що множиться на три дециметри і що множиться на чотири дециметри. Ну і це дорівнює. один помножити на три – це три, три на чотири – це буде дванадцять. Ми дециметри помножили на дециметри і помножили на дециметри, то це будуть кубічні дециметри. Записуємо, що це у нас буде об'єм. Об'єм першого. Пишемо першого паралелепіпеда. Гаразд. Аналогічно тепер переходимо до другого нижнього паралелепіпеда. Всі розміри давайте запишемо спочатку в дециметрах. Записуємо третя дія. Все я запишу в одній дії. Отже, п'ятдесят сантиметрів. Записуємо, що це п'ять дециметрів. Далі вісімдесят сантиметрів. Це вісім дециметрів. Ну і сорок сантиметрів.
Це чотири дециметри. Гаразд. Ну і зараз знаходимо об'єм тоді другого прямокутного паралелепіпеда. Записуємо четверта дія. Тобто об'єм В знову ми записуємо як А, що множиться на Б, що множиться на С, і це дорівнює. Отже, ми п'ять дециметрів множимо на вісім дециметрів і множимо на чотири дециметри, і це дорівнює. Так, п'ять на вісім – це сорок, то ми записуємо сорок, що множиться на чотири, це дорівнює. чотири на чотири – це шістнадцять, і один нуль, то це буде сто шістдесят. Ми дециметри помножили на дециметри помножили на дециметри, це будуть кубічні дециметри. Так. Отже, записуємо, що сто шістдесят кубічних дециметрів – це у нас буде об'єм другого паралелепіпеда. Гаразд. Об'єм першого і другого нам відомий, то об'єм однієї деталі буде дорівнювати сумі цих об'ємів. То ми записуємо п'ята дія. Тобто до дванадцяти кубічних дециметрів ми додаємо сто шістдесят кубічних дециметрів, то разом це буде сто сімдесят два. У дужках записуємо чого кубічних дециметрів. Це буде у нас об'єм деталі. Об'єм деталі. Є? Ми дали відповідь, скільки кубічних дециметрів металу потрібно. сто сімдесят два кубічні дециметри. Нас ще запитують, а п'ять таких деталей. То записуємо шоста дія. Ну, п'ять у п'ять разів більше. То ми записуємо п'ять, що множиться на сто сімдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, можна стовпчик помножити, а можна, що таке помножити на п'ять? Це помножити на десять і поділити на два. Тобто ми можемо записати це як сто сімдесят два, що множиться на десять і ділиться на два. Це і буде помножити на п'ять. То це буде тисяча сімсот двадцять, що ділиться на два. Так? Е, то тисяча шістсот поділити на два це буде вісімсот. І що залишається сто двадцять поділити на два, це буде шістдесят. То ми записуємо, що це буде вісімсот шістдесят. Так, це будуть кубічні дециметри. Це у нас буде об'єм п'яти деталей. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки кубічних дециметрів металу потрібно для того, щоб відлити таку деталь? Записуємо сто сімдесят два кубічних дециметри. Так. А п'ять таких деталей вісімсот шістдесят. Записуємо кубічних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму деталі, що складається з двох частин. На цьому вправу завершено.